Потім ми її обсмажимо у фритюрі і виходить. І ще у нас дуже багато приходить євреїв і каже, що у нас дуже смачний фалафель з хумусом. Але про хумус це вже інша історія. Мрійте, і мрія обов'язково здійсниться. Буде. Не буде. Буде. Не буде.
Я щось так змерзла, так хочеться їсти. Може, в мак чи ж по шаурмі?
Слухай, воно вже так приїлось. Може, в STEFANOS сходимо, він, до речі, он поруч.
Та блін, я там нічого не куштувала, я не знаю.
Чу. Та я тобі зараз назву п'ять причин, чому треба спробувати грецьку кухню. Греки довгожителі. Середня тривалість життя вісімдесят два роки. А це про щось говорить. По-друге, грецька кухня не тільки для м'ясоїдів. STEFANOS можна замовити і фалафель, і хумус. По-третє, страви тут дуже ситні і без важкості на душі. Тут можна замовити страви від перекусити до напхати до пуза. Це завжди свіжі продукти, ніяких консервантів і ніякого замороженого м'яса. Ну і п'ятий факт. Грецький стрітфуд – найздоровіший стрітфуд в світі. Блін, я вже все з'їв. Зараз замовлю. Офіціант.
C'è la luna, mezza mare, mamma mia, me maritare.
STEFANOS один рік. Давай покажу, як все починалося.
Тут була демонтована барна стійка. Все, це я.
А потім було так.
Хрестили пальці, чекаємо. Скоро буде тут повна картина. Ксюша, що скажеш? Красота.
А потім стало так. одинадцятого серпня запрошуємо тебе відсвяткувати з нами нашу річницю. Підарунків не треба. Смажимо банани на мангалі. Люди, ви якісь дивні. Ну ви попросили, ми зробимо. Один ми нанизаємо на шампур. Другий варіант ми просто беремо банан і так його і насаджуємо. Господи, поможи. Ну, не як м'ясо. І третій варіант, давайте зробимо цивільненько у фользі. Ну, а тепер це смажимо. О-о. Ну, щоб це було хоч якось смачно, давайте ще шоколада додамо. У нас не водяна баня, а мангальна.
Га, воняє. Це мій фаворит. Ну, ну таке. Банан як банан. Чорнобривець. Хоп. Є. Да, до речі, напишіть в коментарях, що посмажити наступне. Ец, нутелка така. Я сподіваюся, що я виживу. Горіли. Так, це у нас в фользі. Холодний банан. Це у шкірці. Ммм. Ммм. А це смачно. Шкірці перший номер, просто другий, а холодний взагалі ні. Пробуйте самі і пишіть нам, що нам ще посмажити. А буду я це їсти чи ні, то подивимось.
Да.
А ще ми думаємо, може його продавати по кілограмам. Що скажете? Але одразу кажу, що по Україні ми його відправляти не будемо.
Хоча він дуже смачний.
Хоча він дуже смачний. Смажимо банани на мангалі. Люди, ви якісь дивні. Ну ви попросили, ми зробимо. Один ми нанизаємо на шампур. Другий варіант ми просто беремо банан і так його і насаджуємо. Господи, поможи. Ну, не як м'ясо. І третій варіант, давайте зробимо цивільненько у фользі. Ну, а тепер це смажимо. О, ну щоб це було хоч якось смачно. Давайте ще шоколаду додамо. У нас не водяна баня, а мангальна. Га, воняє. Це мій фаворит. Ну, ну таке. Банан як банан. Чорнобривець. Хоп. Є. Да, до речі, напишіть в коментарях, що посмажити наступне. Ец, нутелка така. Я сподіваюся, що я виживу. Горіли. Так, це у нас в фользі. Холодний банан. Це у шкірці. Ммм. Ммм. А це смачно. Шкірці перший номер, просто другий, а холодний взагалі ні. З яким напоєм краще смакує гірос? Це понятно. Але вони не підходять. Якщо з безалкогольних, то раджу айран, саме цей. Якщо ми кажемо вже про алкоголь, це мій топ. Томатне пиво мечелада. М-м. Бланш, ну це стандарт. Якщо хочеться сидр, то або лемонграс, або брют. А якщо щось поважкіше, це мале, амбер. Повірте мені, як поціновувачу пива, що це топ. Але якщо ви знаєте щось краще, пишіть, ми обов'язково продегустуємо.
Що то є, є таке сі бі ді? Це лимонада з міліпетричним вмістом канабідіолу. Але який ефект? Заспокоює, ти такий рівноважений і можеш добре спати.
And I've been jamming like this since oh six with kicks that barely last.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати гірос разом. Беремо рукавиці. Що нам потрібно для гіроса? Наша піта, хай буде така. М'ясо, не одне, а одразу два. Ставимо на мангал. Беремо дві ложечки нашого фірмового соусу садзики, який ми робимо самостійно зі свіжих огірків та грецького йогурту. Додаємо мариновану цибульку. Потім додаємо свіжий томат. Томат ми додаємо кубиками, бо так смачніше. Можете перевірити самі, як смачніше слайсами або кубиками. Потім наша курка коли готова, додаємо дві шпажечки. І ось так прикрашаємо це все картопелькою фрі. І ось наш гірос готовий. Смачного!
Дякую. Файно.
Ваше замовлення, будь ласка. Карта або готівка.
Карта. Ну, розбите серце, він не вернеться однозначно, ні.
Всім привіт! Ми STEFANOS Greek Bistro. Хотіла би вам нагадати, що ми спеціалізуємось на грецькій кухні. Ви можете замовити у нас на сайті. Доставочка від шістсот п'ятдесят гривень. Безкоштовна. Доставочка в нас безкоштовна.